Вітаю, слава Україні! А ми в громаді завершуємо наш збір урожаю. Зокрема, останнє поле гречка в Тисменичанах. Гречка піде для потреби наших дитячих садочків, закладів освіти, тому гречка наша, доморощена, як то називають. А загалом ми завершуємо посівну. Біля мене керівник наш Віталій Крушельницький, учасник бойових дій, який повернувся з війни і очолює дане підприємство. Розкажи, що цього року, як урожай взагалі, як...
Завдяки тому, що ми сіяли різні культури, там у нас була пшениця, соняшник, соя. По чомусь урожай гірший, по чомусь кращий. Цього року ми дуже задоволені соняшником, гарний урожай. У нас по заліку з гектара три тонни. Ціна на соняшник гарна, двадцять сім тисяч станом на сьогодні. У нас підписані контракти по соняшнику за тонну. В загальному задоволені. Сьогодні ми закінчуємо вже, якщо дозволить погода, не буде ламатися техніка, плануємо закінчити збір гречки. Гречку завтра ми завозимо на завод в Тернопіль на переробку. Вигідніше підприємству завести, доплатити за переробку і передати на освітні заклади, набагато менша балансова вартість виходить, чим закупляти освітнім закладам. Тому ми задоволені, що ми допомагаємо.
Ну а ми дякуємо сьогодні аграріям за те, що вони працюють, що збирають, і земля е, відповідно не пустує. Дуже важливо, що підприємство з кожним роком все збільшується, збільшує кількість посівної. Поки що цього недостатньо, хочеться більше, але робота є, і справді і як пшениця, так і гречка йде для власних потреб, все решта йде на реалізацію, відповідно, підприємство може розвиватися вперед. Зараз, бачите, кажу, збирається поле гречки, ну, надіємося, що урожай буде добрий і діти будуть задоволені їсти гречку нашого франківського виробництва.
Ще, так, я ще хотів декілька слів.
Дякую. Ще хотів.
Запрошуємо усіх, хто має паї, укладати договори оренди з комунальним підприємством «Франківськ Агро». Гарантуємо вчасну, вчасну і достойну оплату. По кожній ділянці, по кожному дзвінку ми будемо по кадастрових номерах вивчати. Ми зацікавлені в збільшенні банку землі. Дуже просимо, телефонуйте.
Тому, користуючись нагодою, закликаю, здавайте паї нам, комунальному підприємству, ми його обробимо і ви отримаєте свої кошти. Ну і також для пільгових категорій населення ми також готуємо певну допомогу в тих селах, де обробляємо ми поля. Ну і також Віталій забув сказати про те, що ми е, упорядковуємо ліс, який знаходиться якраз позаду нас, Тисменичани.
Тисменичани, Кам'яна. І також е, певна частина лісу, ну, дрів буде передана родинам загиблих наших героїв, пропавших безвісти. Дякую за увагу, дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!